Всім мирного та доброго вечора. З вами Олександр, сьома година вечора. І дивимося, що в нас з теплоакумулятором. Вчора ми завершили опалення. Значить, ми заклали в котел Борца сорок кіловат повний котел. І потім додав я ще три полінця. Приблизно такого формату, як і зараз лежать. Сьогодні вже, бачите, наготовлено чотири. Це означає, що будемо додавати. Що відбувається зараз по програматорах? Перший поверх не гріє, але я думаю, що він десь зараз включиться, тому що чотирнадцять з половиною градусів зараз на, на ньому, а виставлено на п'ятнадцять. Другий поверх іде сигнал гріти, там виставлено на двадцять два, але по факту є вісімнадцять. Але в даний момент котел електричний я вчора виключив. Значить, в даний момент нічого не гріє, тому що всі насоси вимкнені. Перший поверх, тут навіть видно, що він не включався давно, двадцять градусів. Другий поверх двадцять п'ять. Вимкнувся цей насос десь хвилин двадцять тому, тому що я спостерігав від шостої години, що від-, буде відбуватися. На бочці показано верх, залишкове тепло тридцять градусів. Значить, зараз будемо робити розпалювання і додамо ще одне полінце. Такий момент зараз, он, бачите, світяться всі реле, і перший, і другий поверх, і реле по затримці. От вони, бачили, щолкнула фаза з першої на другий, і вони мигнули. Правда, не знаю, чому перше реле світиться, оскільки немає запиту на тепло. Але, можливо, це пов'язано з тим, що воно дає сигнал на електричний котел, іде затримка, хоча котел вимкнений. Бачимо, сервопривід виїжджає, але він не вмикнеться, бо він просто вимкнений. Просто вимкнений. І пан Борис говорив ще про те, що в нас є оцей автомат, він має бути, от включив. І автоматично, бачите, погасло, але насос почав крутитися. Неважливо, чи є тепло, чи немає. Но тільки я вимикаю, насос не крутиться і реле світиться. Ото е, не забувати кожен раз, коли електричний котел вимкнений, щоб оцей автомат був теж вимкнений. Бо якщо він буде не вимкнений, то неважливо, чи є тепло в бочці, чи нема, насос постійно буде крутити. Ну, качати без тепла.
Значить, хотілося б всім подякувати за коментарі. Більш ґрунтовно, хто пише, хто розуміє, хто не розуміє. Будинок новий. Ціль мого відео — це є проекспериментувати на різних режимах. Все я розумію і з опаленням, і не потрібно говорити там про електричний котел чи про е, тени. Тени я з часом підключу. Ну, ціль поки що дровима палити. Я можу зараз напалити хоч до ста градусів, але це буде перерозхід дров. Пишіть цікаві коментарі і до наступних відео. Сьогодні закладаємо одну закладочку і отих чотири полінця. Про вагу. Хочете, пишіть, якщо під цим відео буде більше, ну хоча б сто лайків і сто коментарів, придбаю я вагу для цікавого підписника і зважу дрова. Мені немає різниці, скільки дрова вони важать. Всім дякую за увагу, всім мирного та доброго вечора.